У мене на серці поділитися таким словом про душу нашу. Про душу. Тому що кожен день іде війна за твою і за мою душу. А як вона йде? Через слово. Через яке слово ми слухаємо. Буває, ти щось почуєш, і душу починає коробити. Буває таке, да? Буває, що сталося, і душу починає коробити. Це війна за душу. А Господь каже, усі свої тривоги покладіть на мене. Тому що до чого приліплена наша душа, до чого приліплена наша душа, то про то ми й думаємо. Про то ми й думаємо. Тобто, якщо є якась проблема, ми до неї приліпляємося. Яким чином? Що є цим канатиком, який нас тримає за цю проблему? Це страх, тривога. А? Є якась проблема, і ми про неї думаємо в своєму розумі. А що є тим канатиком, який чіпляється за ту проблему? Страх. А як буде далі? Тривога. А що ж буде далі? А як я буду далі жити? А що станеться з дітьми? А що зі мною? А що? І оці думки – це якраз оті канатики, які нашу душу тримають за якусь ситуацію. А дивіться, що каже Господь. Він каже, оці канатики віддай мені. Оці канати віддай мені. Дивіться, він не каже, віддай оцю ситуацію, яка сталася. Вона вже сталася, вона є, так? А він каже, тривоги оці, оці канатики, які під'єднуються до цієї ситуації, він каже, віддай мені. А я з тою ситуацією розберуся. Тому, коли, дивіться, прийшла якась ситуація в твоє життя, в моє життя, є речі, на які ми не можемо впливати. Вони прийшли. Вони прийшли, все. Прийшло. Але ми можемо вплинути, чи ми будемо триматися за ту ситуацію страхом, тривогою, чи ми то відпустимо. Чи ми скажемо, Ісус, я віддаю тобі цю ситуацію. Ви знаєте, є багато людей, які тримаються багато років за якусь людину, і вони не можуть її забути. А знаєте, що є тим канатиком? Непрощення. Або страх. І дивіться, Господь каже, чому Господь каже прощати? Тому що Господь, Він нас створив. І Він знає, як ми влаштовані. І Він знає, що якщо ти будеш не прощати і триматись за ту людину, твоя душа буде покриватися отрутою. Ти не зможеш далі йти. Ти не зможеш далі йти. Тому що цей канат, оце непрощення, він буде триматись за ту людину, і ти не зможеш далі йти, воно тебе буде мучити. І тому Ісус каже, прийми рішення, відпусти цей канат, відпусти це непрощення, щоб ти міг іти.
Так само може бути не прощати себе. Так само може бути боятися за якусь ситуацію. І воно, і воно постійно коробить нашу душу. І тому в мене таке слово і таке бажання, і ми за це помолимося, щоб Господь допоміг нам йому довіряти. Щоб тим канатом був Ісус. Щоб тим канатом був Ісус. Щоб ми за Нього трималися. Що, Господи, є оці ситуації в житті, є оце сталося, оце сталося. Господи, роби так, як Ти вважаєш за потрібне. Я вже змучився, змучилась тривожитись, я вже змучився не прощати, я вже змучилась не простити, я вже змучився боятися, я вже змучився думати про це. Господи, я, я вже обмотаний тими канатами по самі вуха. Господи, я ці канати віддаю Тобі, Ти вирішуй цю проблему, бо я не вирішу. І ви знаєте, буває, ніби тако скажеш, ніби це просто. А це буває непросто. Потрібна Божа благодать, бо ці канати, вони позаплутувалися в нашому розумі, буває, і не дають нам жити, не дають нам спати. І тут потрібна Божа благодать. Ісус каже, без мене ви нічого не можете робити. Ми маємо рішення прийняти, захотіти, а Господь нам допоможе. Господь нам допоможе це зробити. І тому я за це помолюся. І в кінці я теж заспіваю таку спонтанну пісню, коротенько. У нас таке, бачите, такі музичні паузи, спонтанні свої.
Господь веде так.
Господь веде так, та, Ісус, Господи, Ти знаєш наші душі, Ти знаєш кожного, що є на серці, що є на душі, Господь. І буває, Ісус, що є оці канати, які зв'язали нашу душу, Господи. Є оці страхи, тривоги, в когось якесь непрощення, яке вже тягнеться багато років. Хтось не може простити себе, хтось не може простити якусь людину. Хтось, Господи, не може щось забути, в когось є якийсь страх, в когось є якась тривога про майбутнє, в когось страх про минуле. Боже, і ці канати, вони позв'язували душі. Господи, Ісус, я Тебе прошу, те, що неможливо людям, можливо Тобі, Господь. Я Тебе прошу, Ісус, порозв'язуй ці канати своєю силою. Порозв'язуй ці канати, які позв'язували душі, Господь. Порозв'язуй, Господи, своєю силою, силою Святого Духа. Порозв'язуй, щоб ми спокійно брали, йшли за Тобою, Господь. Щоб ми то не тягнули, Господи. Щоб нас то не мучило, Господь. Бо Ти сказав, віддайте мені всі тривоги і найдете спокій вашим душам. Ти сказав. Написано в Божому Слові, Ісус каже, прийдіть до мене струджені і обтяжені. Ісус знає, що ти струджений і обтяжений. Ісус знає, що ти є струджена і обтяжена. Він це знає. І Він каже, прийди до мене, і я тебе заспокою.
Прийди до мене, і я тебе заспокою. Заспокой, Ісус, оці всі душі, які тут. І нехай кожна душа, яка тут, приліпиться до Тебе, Господь. Я дякую Тобі, Ісус, Ти спас мою душу, Господь. Ти наповнив мене своїм життям і наповнив мене Духом Святим. Ти спас мене, Господь, врятував від смерті, від гріха і наповнив мене Духом Святим. Коли мені страшно, Ісус, я схиляюсь біля Твоїх грудей. Коли моя душа в тривозі, Господь, я схиляюсь біля Твоїх грудей. Ти любиш мене, Ісус, безумовною любов'ю. Ти любиш мене, Господь, і ніколи не залишиш. Ти тримаєш мене в своїх руках, Ісус. Я дякую Тобі, Ти всемогутній Бог. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Мій Господь, Ти пастор добрий, Ти пастор люблячий. Веди мене, Господь, і направляй. Амінь.
Амінь.